Наприклад, ви хочете, щоб у вас виділялась найбільша сума, наприклад, зеленим кольором, а найменша червоним, щоб ви візуально могли швидко знайти якусь інформацію на аркуші. Або ви хочете відмітити, наприклад, якийсь текст. Ось, наприклад, зараз у нас сума в полі нашого чеку рюкзак. Найбільша ціна це 1450 гривень. Вона підсвічена зеленим кольором, тому що вона найвища. І, відповідно, сума за два рюкзака також одна з найвищих. Правда, у нас тут є ще одна позиція, набір ручок, він буде трішки дорожчий. Ось, але якщо ми, наприклад, введемо кількість блокнотів, наприклад, бачите, блокноти в нас тут в кількості 7 штук по 30 гривень, але якщо ми візьмемо, наприклад, 200 блокнотів, то в нас же найбільша сума вийде тепер в рядочку номер 2 з блокнотами. І вона буде світитися зеленим кольором. Як таке зробити? Для початку давайте подивимося, як взагалі це форматується. Якщо ви хочете, наприклад, спочатку очистити аркуш, у вас якісь, наприклад, вам не подобається ваше оформлення, або ви хочете його переробити, є варіант, можна ці параметри міняти, можна одразу очистити все. Давайте для початку подивимося, як все очистити, але залишити інформацію, яка в нас є у клітинках. Коли у вас отут справа на меню знаходиться така стиральна гумка, такий значок, і коли ви його відкриваєте, там вам пропонується декілька варіантів. Це може бути очистити посилання сайтів, наприклад, або на якісь інші сторінки, видалити вміст, тобто ви видаляєте те, що є всередині, але залишаєте умови ці форматування, очистити формати, навпаки, ви залишаєте інформацію, але видаляєте всі ці позначення, тобто лишається гола інформація. І видалити все, у вас відповідно повністю все очиститься. Ось давайте розглянемо. Наприклад, очищаємо все, у нас повністю новий листок. Вертаємось назад, вибираємо очистити формати. От і у нас залишається чисто сама інформація. Або знову таки вертаємось назад і вибираємо видалити вміст. Тоді, якщо ми введемо якесь число, у нас воно буде вже позначатися по форматах. От. Відповідно, давайте подивимося, як ці формати налаштовувати. Видаляємо тоді в нас наші дані, наші формати, але дані залишаємо. Ось так виглядає табличка.
Як можна зробити? Дехто використовує вручну, наприклад, йому потрібно щось помітити, ви можете тут на меню вибрати собі кольори. Якщо у вас дуже багато інформації, це зручніше робити таким чином. Вибираєте, наприклад, стовпець або діапазон. В даному випадку я візьму діапазон, тому що в мене тут є всього, і воно буде дуже сильно виділятись на фоні кожної суми. Тому я загальної суми не буду виділяти, а вище діапазон. І у вас на меню головна є така іконка, називається умовне форматування. Вона буде виглядати таким чином, ніби як різними кольорами заповнені клітиночки. От, натискаємо, і тут у нас відкривається меню з багатьма варіантами, як ви можете форматувати. Тобто тут можна робити як за правилами. Наприклад, ви можете встановити, у вас будуть виділятися, наприклад, всі клітинки, які більше якогось числа або які менше якогось числа. Або, наприклад, ті, які знаходяться між якимись числами. Є правила відборів, це вже йдуть щось на зразок фільтрів. І гістограми. Гістограми, наприклад, вони ось так виглядають, якщо ми вибираємо одну з гістограм, тобто де у нас буде більше, отак візуалізується. От. І можна навіть ось такими символами. Також є можливість створювати. Це ті ж самі правила, просто ви можете з нуля ввести всі умови, як вам зручніше. Можете видаляти, наприклад, те ж саме, що я робив через кнопочку з функцію видалити формати, але ви можете тут вибрати як з виділених ячейок, так з цього листа, в принципі, те ж саме. Тут навіть є значок отакий стирачки. І управління. Управління я вам зараз покажу, коли ми вже введемо, тому що зараз, якщо я нажму управління, у нас тут все пусто. От, давайте тоді відформатуємо. Вибираємо правила і вибираємо, наприклад, давайте так, зробимо спочатку по кольоровій гамі, наприклад, від більшого до меншого числа. Тут, коли ви вибираєте кольорові шкали, ось так було на попередній, я вам показую на попередньому зразку, є декілька варіантів. Ви можете вибрати, наприклад, від найменшого до найбільшого, відповідно, від червоний буде найменший, зелений буде найбільший. Або навпаки. І тут ще пропонується декілька варіантів, суто від червоного до білого, від зеленого до білого і так далі. І всі ці кольори ви можете собі окремо налаштувати ось в меню.
Вибираємо, наприклад, зараз саме такий перший стандартний, ось, і у нас виділились найбільші суми зеленим, як бачите, і найменші червоним. Вибираємо наступний, можемо зробити, наприклад, вже по ось такій шкалі. Тобто у нас виділиться, де у нас найбільша ціна. Тобто, що у нас найдорожче. Ось, і по кількості можна аналогічно. А що ще можливо зробити? Ми можемо виділити наш ось цей цілий діапазон, і щоб ви вручну, наприклад, не виділяли окремо кожну оці строки, наприклад, де у вас знаходиться якась інформація, можна її виділити так само через умовне форматування, так як я вам казав, через правила. Правила, відкриваємо знову умовне форматування, вибираємо інші правила, або створити правила, або так, або так. Тут ви можете вибирати, тобто через які умови ви хочете це створювати. Тут є багато варіантів. Ось, давайте підемо таким більш, як сказати, простішим, класичним шляхом. Вибираємо інші правила. Тут у вас просто одразу відкриється потрібне меню. В разі чого ви можете вибирати, тобто варіанти, як ви хочете це зробити. От, вибираємо класичне, і у нас є тут умови. Ми можемо форматувати ті, які мають текст, які не мають. Тут або використовувати навіть власні формули. Так глибоко поки що не будемо заходити. Виберемо, наприклад, ті, які не пусті. От, і вибираємо умови. В умовах ми можемо, ось тут у нас відкривається меню, нам пропонують декілька варіантів. Ми можемо заповнити всі якимось, наприклад, кольором, ось типу такого. Але я хочу, наприклад, виділити рамочки чорним кольором, там, де йде заповнені клітинки. Тоді ми вибираємо знову інші правила. Вибираємо користувацький формат. І тут у нас є пропозиції по тому, як вибрати взагалі формат заповнення клітинок, чи це буде дата, загальний, процентний. Тобто тут ми вже можемо вибирати шрифт, ми можемо вибрати колір шрифта, чи його підкреслювати, і сам, в принципі, шрифт. От. Далі у нас де межі, оце якраз що я хотів зробити, тобто зробити там, де заповнений текст, щоб у нас була межа. Ось таку ми можемо вибрати, тут різні варіанти, вибираємо ось таку лінію. От, і тут нам пропонують, наприклад, робити якісь заливки. Давайте для початку зробимо межі. Ось тут я вибрав межу, нажимаємо ОК.
Так. Ось тут потрібно вибирати, конкретно вводити умови. Вибираємо не пусті клітиночки. Окей, так. Дивимося у нас в правила. Угу. Так, що так. Щось ми тут неправильно ввели. Ага, лінії авто, чорний. Ще раз вибираємо колір. Ось, вибрати зовнішнє, тобто тут нам пропонує, що без межі. Ось бачите, як ми вводимо інформацію, нам показує зразу приклад, як воно виділяється. Вибираємо зовнішнє і ОК. От. Тепер ми зробили виділення. Якщо ми, наприклад, допишемо тут якусь інформацію, у нас ця клітинка, як бачите, виділяється. Тобто видаляємо, вона не виділяється. От, і це ми показали, наприклад, тут на прикладі чисел, які є варіанти. Ви можете вибирати як вже готові кольорові позначення, так і вводити свої якісь певні правила, як ви їх будете вибирати, по яких параметрах. Можна також по тексту, наприклад, вибираємо стовпець Б, у нас є текст, і в нас тут є різні товари. Наприклад, нам потрібно дізнатися, там, які в нас, де в нас знаходяться фарби. Тобто нас цікавлять фарби, і щоб вони у нас всі в стовпчику нашому підсвітились, ми вибираємо умови форматування і вибираємо, наприклад, текст, який містить. І тут ми вже вибираємо, наприклад, бачите, тут є умови, вже у нас підготували нам такий варіант, який нам найбільше підійде. Якщо щось не підходить, ми можемо навпаки зробити. Ми можемо виділити всі клітинки, які не мають слова фарби. Або навпаки, виділити лише ті, які мають слово фарби. Давайте зараз виділимо лише ті, які мають слово фарби. Вписуємо фарби. І тут вибираємо формат, який ми будемо заповнювати. Нам пропонує ось таким червоним кольором. Ми можемо вибрати свій власний. Давайте подумаємо, як нам можна залити колір фону. Колір фону, який нам вибрати. Давайте беремо, наприклад, темно-фіолетовий фон, а шрифт візьмемо білий. Це буде контрастно виглядати ось так. От, і у нас заповнилися фарби. І, відповідно, можна змінити умову.
Умови міняються так само, як я вам показував. Заходимо знову в меню форматування, і внизу є, ви можете їх як видалити, ці правила, або змінити. Ось коли ми відкриваємо меню управління правилами, тут у нас є, ви можете побачити, яке саме правило введено, який формат, тобто як воно виглядає, і діапазон, до якого ви це застосовуєте. Тобто ви можете змінювати діапазон, коли ви натискаєте на якесь правило, у вас тут внизу з'являється вікно для того, що ви можете ввести діапазон як вручну, так і вибрати його на самому аркуші, наприклад. От. До якого буде застосовуватися наше правило. Також ви можете його змінювати, тут, як бачите, і можете його навіть дублювати. Наприклад, ви хочете зробити схоже правило, щоб заново все не налаштовувати до цього ж діапазону, ви можете його просто нажимати «Повторити» і відкрити, у вас вже є два однакових правила, і вибрати, наприклад, текст, який містить слово «набір». І в нас буде виділятися всі набори, але можемо просто змінити його колір заливки, можна вибрати якийсь із стандартних. Ось, і у нас тепер буде виділятися всі клітинки, в яких є слово «набір». Отак загалом працює умовне форматування. Дивлячись від вашої задачі, що ви хочете виділити, чи це число, чи це текст, або якусь конкретну умову. Наприклад, якщо у вас в якійсь клітинці введено якесь число, ви можете там його підсвітити навіть в іншому місці. Це робиться за допомогою того, як ви собі вибираєте правила. От. Видаляти правила можна як загалом, можна їх міняти в управлінні. Ось тут, бачите, виділив весь діапазон, і в нас позначені всі правила, які є в цьому діапазоні. От ми можемо, наприклад, видалити наші два правила, які ми форматували текст. Тут у нас значок мінус. От, і у нас залишиться лише ось таке форматування. І ще одне з форматів, можливо, помітили минулого разу, коли я показував попередню цю табличку, в мене тут стояли в гривнях. Ви можете це також вибирати. Наприклад, у вас є тут можливість зробити фінансовий і вибрати валюту гривню. А можна також через умовне форматування. От, це те ж саме, ви просто вводите правила, тобто вибираєте, наприклад, клітинки, які не пусті, і в форматах ви вже вибираєте собі, ось тут, де число, вибираєте фінансовий, наприклад. І тут символ, який воно буде показувати, долари чи гривні або інша валюта.
От, і у нас тепер всі суми підсвічуються значком гривні. От, відповідно, можна тут так само зробити.